Вінниця, привіт! Заді мене є дві хати по сто двадцять п'ять квадратних метрів, п'ять соток земельної ділянки, вигрібна яма десять кубів і одинадцять кіловат світла. Пішли на екскурсію. Чекайте, бо ключі від машини забула. Треба закрити, у мене там двадцять гривень лежить, моє хто вкраде. Перший в'їзд по вулиці і може бути ззаді за будинком ще другий в'їзд, того що це двостороння вулиця. Правильно сказала, ні? Так же ж. Заходимо в будинок. Ні-ні, не заходимо, бо я прошу звернути свою увагу на те, що тут буде ставитися ще забор від забудовника. Потім кидаємо очі вниз, бачимо, що вже лежить стяжка. А під стяжкою в нас, правильно, теплі поли. Котельня, також тут ще буде шпакльовка від забудовника чистова і санвузол на першому поверсі. Тепер зверніть увагу на цю просто огромнішу кухню-студію. Йо-моє, то тут танцпол можна устраювати, не то, що їсти варити. І